Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал, переможемо разом. У відповідь на обстріли по Україні вибухи в Останкіно та Кремлі. Знову удари: за останній тиждень дрони успішно атакують телевежу, від якої залишилась лише назва, все телекомунікаційне обладнання згоріло. Крім того, вибухи лунають по всіх чотирьох аеродромах Москви. Літаки намагаються взлетіти, працює ППО, на радарах понад 103 повітряних цілей. В москвичів паніка, такої атаки вони ще не зазнавали, втім ЗМІ та телеграм-каналам заборонено про це писати. Після Білгороду будь-яка публікація із скаргами на владу чи скаргами на війну або заклики припинити війну карається 10 роками. Люди тепер мовчатимуть, навіть якщо прилетить в їхній будинок. В той же час сам Кремль евакуюють, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Страшний вечір 3 травня для окупантів. Перші контейнери далекобійної зброї приїхали в Україну. Енгельс це відчув на собі. Трамп не дозволить Путіну витирати об себе ноги. Ультиматуми будуть дуже і дуже жорсткі за удари по Кропивницькому. ЗСУ мстить стократно. За зірване перемир'я масовані удари по Росії тривають і досі. Як пишуть російські партизанські телеграм-канали, понад 200 дронів і ракет вразили стратегічні об'єкти Росії. Західні і українські ракети прокошмарили все прикордоння. Пишуть, що загалом все 20 березня. Окупанти не дорахувались 1900 чоловік. Пекельний вечір четверга. Помста відповідь за обстріли по Україні. Карма прийшла. Крім того, страшний вибух станом на цю хвилину. Воронежське авіаційне училище горить. Пишуть про десятки загиблих після влучення дрону по казармах та столовій під час вечері. В училищі навчається понад 1500 чоловік. Окупанти пишуть про вибух побутового газу. Втім, очевидці стверджують, що бачили дрон. Загалом за останні нальоти тільки понад 840 загиблих і поранених окупантів, підтверджених партизанами на місцях. Енгельс досі горить, Трамп мстить. У той же час створення так званого пояса безпеки в російських прикордонних областях із використанням національного чинника дасть змогу запобігти повторенню подій, подібних до 24 лютого 2022 року. Про це заявив військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Ми повинні створити постійну зону нестабільності в прикордонних областях країни-агресора, так званий пояс безпеки, який не дасть змоги Росії навіть після перемоги української сторони реалізувати сценарій лютого 2022 року, сказав він. На його думку, основний акцент діяльності українських спецслужб на території Білгородської, Брянської та Курської областей має бути з використанням національного чинника. Це українські історичні землі. Так, до 1918 року Білгород входив до складу Української Народної Республіки УНР, що визнано міжнародними договорами, зокрема Брест-Литовським, підписаним, зокрема, Радянською Росією, наголосив аналітик. Снєгирьов зауважив, що приблизно 60% місцевого населення в зазначених областях Росії ідентифікують себе як українці, тому ми повинні дати можливість місцевому населенню заявити про свої права на самовизначення, а саме створення так званих Білгородської Народної Республіки, Брянської та Курської, тобто відзеркалити події 2014 року, які відбувалися на сході України, але на користь української сторони. Це і має стати тим самим поясом безпеки, пояснив Дмитро Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.